Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перед початком відео хочу подякувати всім тим, хто допомагає нам у зборах на філамент. Це дуже важливо, ви робите дуже велику справу. А ми з вашою допомогою робимо ще трішки більшу справу, друкуючи подаруночки для наших людей, які необхідні нашим людям. Тож, в цьому відео хочу вам запропонувати на продаж отакий наш культиватор. Це КПС так званий 4.2, але він модернізований, тобто він захватом десь 4,5-4,6 метра. Модернізована задня борона у нас, пружинні борони отакі стоять всі. Хто у нас на каналі дивилися відоси, знають їх і бачили, вони працюють просто на відмінно порівняно з тими стандартними боронами. Він у нас, якого року я вам навіть не скажу, ну, ще з тих часів, так би мовити, але зараз він нам вже не потрібен. Він повністю комплектний, повністю робочий. Шини я дам на заміну, на запас, так би мовити, бо тут от, ну, є тріщинки, воно ще може і буде років 5-6 їздить, Бог його знає. Але на запас у нас є, ми вам обов'язково дамо запасні шини. 330 лапа тут стоїть майже всюди, щоб перекривати його, можливо, десь якісь люфти і з запасом, щоб не було пропусків і огріхів при обробітку. Борона регулюється по куту нахилу. Відповідно, коли ви глибину міняєте, тоді там треба кут ставити трошки рівніший, коли глибина, ну, менша, точніше, коли більша глибина, то плавніше їх ставимо. Ну, тобто це тут нічого складного немає, візуально перевіряється по полю, щоб борінка виконувала свою функцію. В принципі, що тут ще? А, пружини. Пружини повідків стоять підсилені, тобто тут в півтора рази більший тиск, ніж на заводських пружинах, що були на КПС раніше в стандарті. І отакий от ящичок, це дуже потрібна річ для того, щоб збирати з поля всілякий непотріб, який у вас може бути на полі. І каміння, можливо, металобрухт якийсь, чи на огородиках якийсь металобрухт. Ну, коротше, щоб в трактор не тягти його, а ставити в той багажничок. Що тут? Глибина регулюється, дишло ціленьке, все нормально, не розбите. Ципок є навіть страховочний, ось він все навіть і працює. Здавалось би, так. Ну, а так, що тут? В принципі, більше про нього розповідати нічого. В описі буде контактний телефон по питаннях, де ми знаходимося, там, якщо хто хоче його придбати, поговорити про ціну. Ціна взагалі пльова, буквально там, грубо кажучи, пару тисяч додано від ціни металобрухту. Бо я хочу, щоб ми його не розпустили на металобрухт, а щоб він ще працював, тому що ми в нього вклали достатньо багато роботи.
В плані цих модернізацій борінок і всього, і дуже шкода, якщо це все кане в небуття. А так, у кого небагато землі, будь ласка, це дуже хороший для вас варіант. Телефончик буде в описі. І також не забувайте допомогти нам у зборах на філамент. Посилання і номер конверту, як завжди, буде в описі і в першому закріпленому коментарі.